ХРИСТОС ВОСКРЕС! ВОІСТИНУ ВОСКРЕС! Святий Божий народи, українці! Від злих духів, чар і вроків моліться Акафіст священномученикові Кипріяну. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вибраний від диявольського служіння на служіння Богові істинному і до лику святих приєднаний священномученице Киприяне, моли Христа Бога, щоб ізбавитися ми від пасток лукавого, і перемігши світ плоді диявола, всі тобі кликали. Радуйся, священномученик Киприяне, скорий помічниці і молитвениче за душі наші. Ангельські сили здивувалися, як від мистецтва чародійського навернувся ти, богомудрий Киприяне, до божественного пізнання, покаянням ангельське життя безпристрасне здобув єси. Ми ж разом з ними навернення твоє, подивляючи, кличемо. Радуйся, богомудрий Киприяне, радуйся ти, бо наверненням ангелів здивував єси. Радуйся тобою, бо лик святих звеселився. Радуйся тобою, бо небо радіє. Радуйся, бо мудрість велику явив єси. Радуйся, бо за Христа вінець ти прийняв. Радуйся, бо веліє, Веліяра ти в крові втопив. Радуйся, бо від сили благочесно ти в силу прийшов. Радуйся тобою, бо біси відганяються. Радуйся тобою, бо недуги зціляються. Радуйся ти, бо прийняв благодать Хри... Христа Господа. Радуйся ти, бо нею прещедро людей обдаровуєш. Радуйся, священномученик Киприяне, скорий помічнице і молитвениче за душі наші. Бачучи, як від дитинства віддали тебе нечестиві батьки твої на служіння дияволу, захотів милосердний Господь навернути до себе тебе, щоби з ангелами і всіма святими співав ти йому. Алілуя! Тайне незбагненні збагнути бажаючи, старанно трудився ти, Киприяне, вивчаючи лженауку пекельною, та пізнавши всю неміч бісівською, до Бога істинного навернувся всім серцем, ти, ми ж тобі кличемо. Радуйся, Киприяне всеславний, радуйся, прикрашений благодаттю Господньою.
Радуйся ти, бо переміг демонські хитрощі. Радуйся ти, бо виявив насолоду служіння йому. Радуйся Божої слави причаснику. Радуйся осоромлення змія лукавого. Радуйся, непереможний воїне війська Христового. Радуйся, християн всіх прославлення. Радуйся, мудріший від мудрих світу цього. Радуйся, слугу премудрості Божої. Радуйся, Духа Святого посудино. Радуйся, пресвітлий розуме. Радуйся, священномучениче Киприяне, скорий помічниці і молитвениче за душі наші. Сила Вишнього просвітила твій розум, блажений Кипріяне, коли, не маючи успіху в чарівництві проти Юстини, біси сказали тобі: ми тремтимо і боїмося сили Христа, який відганяє нас. Діва Юстина, ти ж відповів, ви Христе, Христа боїтеся, але розіп'ятий на хресті є сильніший за хрест. Тому ти прийшов у храм Господній, щоб співати з усіма вірними. Алілуя! Маючи розум просвіщений силою з висоти, прийшов Кипріян до пресвітера просити хрещення, але той, боячись лукавства чаклуна, не прийняв його. Кипріян же пішов до храму Господнього, і там під час літургії, коли диякон виголосив оголошені вийдіть, ти сказав: не вийду з храму, доки не прийму хрещення. Ми ж твоєму напоумленню радівши, співаємо так. Радуйся силою з висоти просвіщений, радуйся Господом непоумлений, радуйся, що післав силу Христа, радійся, що відігнав від себе демонів, радуйся, що життя своє виправив, радуйся, що стопи свої до церкви спрямував, радуйся, священномученику Кипріяне, скорий помічнику і молитвеннику за душі наші. Буря помислів охопила Кипріяна, як йому прийняли хрещення. Тому найперше, взявши свої чародійні книги, приніс їх на середину міста і там спалив їх, співаючи Богові Алілуя. Пресвітер, почувши, що ти премудрий, маєш благий намір стати християнином, хрестив тебе і поставив ченцем у Читцем у храмі. Через те ми співаємо тобі. Радуйся, що духів злоби переміг, радуйся, що книги чародійні спалив, радуйся, що захотів стати християнином, радуйся, що прийняв святе хрещення, радуйся, що подвигами і чеснотами прикрасився, радуйся, бо ти пресвітером настановлений, радуйся, священномученику Кипріане, скорий помічнику і молитвеннику за душі наші. Боготканий одяг святого хрещення прийнявши, Кипріане всехвальний, ти гаряче молився Богові за прощення раніше вчинених гріхів, з усіма християнами співаючи Богові Алілуя! Пресвітер, побачивши подвиги і труди твої, священномученику Кипріане, піст, часті нічні бдіння, колінослинення, сльози і молитви, після випробування поставив тебе дияконом. Ми ж, дякуючи Богові, прославляємо тебе. Радуйся, що день і ніч з покаянням до Бога взивав. Радуйся, що за прощення гріхів молився. Радуйся, що показав приклад виправлення. Радуйся, що молитви Господу в сльозах приносив. Радуйся, що дорогу до спасіння пізнав. Радуйся, що полум'яну любов до Христа виявив. Радуйся, священномученику Кипріане, скорий помічнику і молитвеннику за душі наші. Образ християнського благочестя Діви Юстини, наслідуючи священномученику Кипріане, ти відкинув нечестиве вчення і, охрестившись воістину християнином, довершеним явився устами своїми та чистим серцем, з вдячністю співав Богові. Алілуя! Коли засяяло в серці твоєму світло божественної досконалості, богомудрий Кипріяне, ти прийняв сан священика, а потім і єпископа, тож благаємо тебе, просвіти наші серця твоїми молитвами і гаряче взиваємо до тебе. Радуйся, що в сан єпископа посвячений, радуйся, що на орлину висоту піднесений, радуйся, місто, що на вершині гори стоїть, радуйся, світильнику, який перед Богом горить. Радуйся, молитвеннику до Христа невтомний, радуйся, учителю Богом дарований, радуйся, священномученику Кипріане, скорий помічнику і молитвеннику за душі наші.
Господь, бажаючи, щоб усі спаслися, дарував нам цього молитвенника, заступника і цілителя від піднебесних духів злоби. Бесідами бо навчання твоїми про Бога багатьох ти провадив до покаяння і виправлення гріховного життя, навчаючи всіх співати Богові. Алілуя! Новий премудрий лікар явився ти світові, священномученику Кипріане, бо молитві твої чародійні підступи протистояти не можуть. Насилання лукавих людей і злих духів швидко руйнуються і проганяються. Ми ж, бачачи даровану тобі Божу силу, виголошуємо так. Радуйся, що чародійні підступи руйнуєш, радуйся, що старших бісів проганяєш. Радуйся, бо від тебе духи зла, наче дим, зникають. Радуйся, що у важких муках швидко допомагаєш. Радуйся, що від бід і скорбот визволяєш. Радуйся, що страждання на радість перетворюєш. Радуйся, священномученику Кипріане, скорий помічнику і молитвеннику за душі наші. Дивне чудо являється тим, хто приходить до тебе з вірою, священномученику Кипріане, бо даною тобі від Бога благодаттю біси, що мучать людину, виганяють, хворі зціляються, виголошуючи Богові Алілуя! Піднісшись до Бога всім серцем преславний і всією душею Бога полюбивши, ти бажав і намагався творити Його волю, як і пастир добрий, ти не відкинув обтяжених бідами, але заступаєшся в молитвах перед Богом, даруючи нам зцілення і втіху. Тому, прославляючи любов твою до Бога, взиваємо до тебе так. Радуйся, що всім серцем полюбив Христа, радуйся, бо ти придбав усі чесноти. Радуйся недужим і розслабленим допомого, радуйся в скорботах і печалях утіхо, радуйся підступів і спокус, які приходять від світу, плоті і диявола прогонителю, радуйся всіх недугів душевних і тілесних цілителю. Радуйся, священномученику Кипріяне, скорий помічнику і молитвеннику за душі наші. Усе воїнство ангельське возвеселилось, отче Кипріяне, коли побачило тебе, воїна Царя Небесного, як ідеш ти.
На страту разом з Юстиною мужньою, як при світлій голові від меч ката викли, виклоните, співаючи Господеві, Алілуя! Бачимо, як промовці велемовні не в силі достойно у пісні прославити ваші страждання, бо за Христа ви з радістю муки прийняли, всі вірні вам кличуть. Радуйтесь, Киприяне Юстино пресхвальні, радуйтесь, віри Христової сповідники, радуйтесь, Пресвятої Тройці проповідники мужнії, радуйтеся, світозарні Божі світильники, радуйтеся, бо душі за Христа ви поклали, радуйтеся, бо Веліяра в крові потоках втопили ви, радуйтеся, бо Христа ви достойно прославили. Радуйтеся, бо кров ваша землю освячує, радуйтеся, свідки Христовії, радуйтеся ви, бо мук не злякались, радуйтесь ви, бо віру засвідчили, радуйтеся ви, бо вінцем життя в небі увінчані, радуйтеся, священномучениче Киприяне, скорий помічниче і молитвениче за душі наші. Спасти бажаючи душі усіх одержимих нечистими духами, не переставай повсякчасно до Господа кликати, Киприяне Богоглогальниче, тобі бо дарована благодать молитися за нас, що помилувані й очищені співали ми Господеві. Алілуя! Ти охороною нам непохитною будь, священномученику Киприяне, ми бо з любов'ю і вірою линемо до тебе, співаючи. Радуйся, Киприяне доблесний, радуйся, охороно від ворога, радуйся, захисти від лиха видимого і невидимого, радуйся, щедрих зцілень подателю, радуйся, бо духа злоби переміг ти смиренієм, радуйся, бо молитви вогнем попалив ти всі стріли ворожії. Радуйся, наділений силою дивною, радуйся, а помочі тим, кого лікарі всі покинули. Радуйся, церкви прикрасо преславная, радуйся, прелюба скорботних утіх і веселосте, радуйся, прибіжище хворих і немічних, радуйся за душі наші молитвениче, радуйся, священномучениче Киприяне, скорий помічниче і молитвениче за душі наші. Пісню причудову при Святій Тройці життя проспівав ти, священномученику Киприяне, тож при великої Божої милості ради допоможи і нам, грішникам, достойними стати і в покаянні прощення отримати, співати вдячно Господеві. Алілуя!
Світлопромінним світильником був єси, священномученику Кипріяне, богомудрий, церкві Христовій світлом божественним душ вірних ти просвічував, тож благаємо просвітити й наші серця, що гріхами затьмарені, щоб тобі ми закликали. Радуйся, Кипріяне, трисонячним світлом осяйним. Радуйся, зоре духовної, радуйся, богоносний Христові угоднику. Радуйся, преславний зцілень подателю, радуйся, до сонму святих зарахований, радуйся, десниці владичній представителю, радуйся, світлом Христовим осіяючий, радуйся, заблуканих на путь праву наставнику, радуйся тебе, бо Христос, як вівцю, підняв з пропасті. Радуйся тебе, бо владика на плечах могутніх поніс. Радуйся тебе, бо поставив Творець на наругу лихим. Радуйся тебе, бо на радість нам дано усім. Радуйся, священномучениче Кипріяне, скорий помічниче і молитвениче за душі наші. Обдарований благодаттю Господньою ти владу отримав, Кипріяне, попирати всю силу ворожу, всі сатанинські напади, і нині перед престолом Царя слави молися, блажений, що позбавились ми полону диявола і закликали Богові. Алілуя! Оспівуючи твою вірність Богові, всі чуда придивні, величаємо і хвалим тебе, Кипріяне, і просимо, коли в смертний час ворожі полки нас оточать, яви нам своє заступництво і закличемо тобі. Радуйся, священномученику Кипріяне, радуйся, чудес преславний світильнику, радуйся, захисти від нападу вражих сил, радуйся від скорбот і від смутку утіхо. Радуйся, переможцю богомерзної погані, радуйся, хресної сили утвердження, радуйся, бо ти славу прийняв від Христа, радуйся, бо ти за Христа пролив кров свою, радуйся, в Господніх дворах оселився, бо ти, радуйся у відпочинку влади свого, радуйся, предостойний, і моли Бога за нас, радуйся, пресвященичий, і вимоли небо для всіх. Радуйся, священномученик Кипріяне, скорий помічничий і молитвеничий за душі наші. О, пречудний і славний угоднику Божий Кипріяне, скорий помічнику ти всім, хто до тебе прибігає, прийми нинішнє оце моління і зціли нас від недуги, захисти від бісів, навчи нас з тобою Богові співати. Алілуя!
Вибраний від диявольського служіння на служіння Богові істинному і до лику святих приєднаний священномучениче Киприяне, моли Христа Бога, щоб ізбавилися ми від пасток лукавого. І перемігши світ плоті диявола, всі тобі кликали. Радуйся, священномучениче Киприяне, скорий помічниці і молитвениче за душі наші. Ангельські сили здивувалися, як від мистецтва чародійного навернувся ти, богомудрий Киприяне, до божественного пізнання, покаянням ангельське життя безпристрасне здобув єси. Ми ж разом з ним навернення твоє, подивляючи, кличемо. Радуйся, богомудрий Киприяне, радуйся, бо ти наверненням ангелів здивував єси. Радуйся тобою, бо лик святих оселився. Радуйся тобою, бо небо радіє. Радуйся, бо мудрість велику явив єси. Радуйся, бо за Христа вінець ти прийняв. Радуйся, бо Веліяра ти в кров топив. Радуйся, бо від сили благочесно ти в силу прийшов. Радуйся тобою, бо біси відганяються. Радуйся тобою, бо недуги зціляються. Радуйся ти, бо прийняв благодать Христа Господа. Радуйся ти, бо неї прещедро людей обдаровуєш. Радуйся, священномучениче Киприяне, скорий помічничий молитвениче за душі наші. Амінь.